Слава Україні! З вами тридцять третій канал кідс. І сьогодні ми завітали на музичну платформу. Тож дивіться далі, ми вам все розкажемо та покажемо!
На цьому вечорі ви не тільки ведучі, а ще й дует неймовірних співаків та продюсерів. Розкажіть, як вам вдається за один вечір поєднати скільки багато справ ну, для сьогоднішнього вечора та подій, зокрема?
Дивись, ми до цього заходу готуємось декілька місяців. Тобто ми стоїмо на сцені, а тут за лаштунками величезна кількість людей, які все це забезпечують.
Ну і саме головне, що ти розумієш, що от дивлячись на вас, на покоління, яке буде йти за нами, нам треба розуміти, що попкою треба да, трошки ширше махати.
Да, да, да. Наступають вже.
Да, і це дуже круто, бо саме ви і є наше майбутнє, і ми віримо, що воно у нас буде просто неймовірним.
Мені б дуже хотілося, щоб музична платформа стала премією національного рівня, і щоб це було прямо так круто і, і вагомо. І взагалі хочеться, щоб музична платформа вже з'являлася прямо на ведучих телеканалах України, тому що тут завжди е, про класних артистів, тут завжди про масштаб, тут завжди про чесність, відвертість і так далі.
Для мене це в першу чергу, знаєте, таке своєрідне маленьке Євробачення, але з класним шоу, ще, може, навіть класніше, ніж на Євробаченні.
Що для вас означає участь у музичній платформі України?
Це велика для мене честь е, презентувати свою пісню, яка несе за собою силу, е, жіночу духовність і ем, дарувати людям емоції, які надто важливі на сьогоднішній день.
Коли ти на сцені, на такій сцені, як музична платформа, це надихає на великі кроки далі.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Сьогодні очікуємо гарних виступів від відомих українських артистів, зірок. Бажаємо всім, щоб цей вечір був гарний і дав всім позитивні емоції.
Знаєте, концерти з одного артиста – це цікаво, але коли дуже можна побачити різних артистів, це набагато цікавіше. Цього разу набагато все масштабніше. Дуже дякуємо за таку круту організацію. Дуже круто.
Тут зібрані на музичній платформі всі наші друзі, зіркові волонтери. Ми завжди раді зустрітися, обняти, обійнятися та побажати один одному, особливо перед Новим роком, щастя та миру.
Що вас надихнуло або заманило так на музичну платформу? Можливо, блогери, якісь артисти?
Ой, мені подобається. Просто випадково потрапила сюди в минулому році, і тут така класна атмосфера, такий класний був концерт. І потім, коли я все це дивилась на Новий рік на телебаченні, я така думаю, ну в наступному році я ще раз піду обов'язково.
Атмосфера класна, класна, бо всі свої, всі такі, знаєте, вільні, яскраві, і ти не почуваєшся якоюсь білою вороною.
Як би я б не намагався насолоджуватись концертом, я все одно, от хтось співає наживо, я все одно хтось в ноту не попав, хтось трішки з'їхав, а хтось співає під фонограму, і я не можу заспокоїтись, знаєш, оця штука мене все, все одно преслідує.
Мені дуже подобається ваш стиль. Хто вам його розробляє? Чи ви самі?
Сам, звісно, ну хто ж це буде таке розробляти? Хіба, хіба у нас є такі люди, які таке можуть розробити? Тільки мені приходять такі crazy ідеї, на жаль, більше нікому не приходять. Тому приходиться все самому, ем, все ідеальне просто.
За кого ви сьогодні вболіваєте? Кого ви хочете більше всього побачити сьогодні і чому?
Наталію Могилевську, тому що це моя улюблена співачка, і я відриваюсь від землі, коли чую її пісні.
Кого ви очікуєте сьогодні на сцені побачити?
Люблю Мілу, от бажаю її побачити.
Лілю Слесарь, Машу Кондратенко.
Скажу чесно, сьогодні буде виступати Вікторія Ніро, така співачка інтернет. От хочу її послухати наживо.
Я всіх люблю, всіх дивлюсь, всіх підтримую. Міша Крупін сьогодні буде, теж дуже хочу його послухати.
Ви знаєте, я підтримую абсолютно всіх українських артистів. І так як музична платформа два дні, і я побачу всіх топових артистів України в одному місці, і це дуже класно, класно.
А яку зірку сьогодні очікуєте побачити на сцені?
А, я очікую побачити Олю Полякову. Сподіваюся, вона буде виступати сьогодні з неймовірним цікавим номером і знову ж таки з крутим, крутим макіяжем та зачіскою.
Я хотів би побачити на сцені себе, але я поки що не виступаю. <laughs> У зв'язку з тому, що я раніше був пародист Олі Полякової, можу сказати, що Олю Полякову.
На всіх чекаю, але на Олю Полякову і Наталю Могилевську найбільше.
Ви отримали премію. І чи здійснилася ваша мрія?
Поки що ні, котик. Але вона в майбутньому, моя мрія. Тому що моя мрія така, як у всієї України, щоб був мир. А ще хочу чемодан з грошима. І всім бажаю.
Крила у шафі лежать, я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Як вам сьогоднішня енергетика залу, тому що ви просто усе запалили?
Я неймовірно щаслива бути тут сьогодні. Взагалі в такі непрості часи організовують концерти. Це прекрасно, це круто. Дякую всім нашим Збройним силам за таку можливість і вірю в те, що прийде мир в нашу країну.
Ви сьогодні запалили сцену, ви були найкращим.
Я мріяв все життя про цю атмосферу, стояти на сцені, співати пісні для людей. Тому для мене вона ідеальна. Це е, коли збулась твоя мрія.
О Боже мой, я люблю Павла Зіброва. Його вуса – це шедевр, я його обожнюю.
У вас такі класнющі вуса? Я теж.
Ти коли виростеш, відпустиш такі вуса?
Так. А можна, будь ласка, розказати секрет, як їх відростити?
І як відростити? Справа в тому, що за ними треба доглядати обов'язково. Їх треба змащувати, щоб вони росли краще.
Зараз дуже набирає обертів, як і колись, ваша пісня «Вуса Бренд».
Да.
Розкажіть трішки про її створення, адже навіть крізь роки вона є дуже популярною в соцмережах, зокрема в TikTok.
Да, я знаю, що такі от, така молодіж, яка їй по вісім, десять, дванадцять років, дуже популярна. Коли вуса бренд, десь там десята чи там дванадцята пісня в програмі, всі діти вскакують, біжать до мене, танцюють і співають. Так що спасибі вам за любов до цієї пісні.
А що або хто вас надихає на створення пісень?
Це мої близькі, це моя дружина, це моя донька, це мої друзі. Це сама Україна, там, де я живу.
Яку пораду ви дали дітям, які теж хочуть стати артистом у майбутньому?
Не треба себе якимось чином е, знаєш, заводити за е, такі якісь е, парканчики і казати, не, це, ні, ні, це не моє, все це ваше, і ви що хочете, робіть. І не бійтесь змінюватись кожен день. Танцюйте, співайте, робіть колесо, все що завгодно.
Як вам вдається завжди бути в топі та такою красивою?
Мабуть, жага до життя, кохання, любов до людей, до творчості, до пісень, до музики.
Добрий день, як вам сьогоднішня атмосфера від, від заходу і від вашого виступу?
Стільки зірок на одній сцені, стільки глядачів прийшли подивитися на улюблених виконавців. Сьогодні передноворічний настрій, різдвяний настрій. Всім бажаю такого настрою.
Що вас привабило відвідати музичну платформу України?
Диви, яку мені цяцю дали. Це ж круто, класно. Можна прийти, отримати задоволення, повеселити людей, підняти їм трошки настрій, забрати нагороду, класно відпочити, подарувати людям щастя в новорічну ніч. Тому для мене музична платформа – це привід подарувати людям посмішку.
Руслана, я ваша шанувальниця. Як вам вдається підтримувати таку класну та спортивну форму?
Давай пробуємо. І що ти скажеш? Що міцніше, я ні- чи цей камінь? Опа! Важкий? А бачиш, а я танцювала з ним на сцені. Все дуже легко, коли ти українець, ти маєш дуже багато драйву. Розумієш, в тебе особливий, в тебе особливий ритм серця, бо ти українець.
Ми українці!
Які ваші враження від вечора?
Я дуже вражений, що на цьому заході є і дорослі зірочки, і маленькі зірочки, майбутні чи вже, можливо, вже зірочки.
Враження, дуже красиві емоції, що тридцять третій канал замітив такого хлопчика, як я, і бере в мене інтерв'ю. Це ж враження.
Через вас сьогодні стільки зірок прийшло, і це дуже-дуже класно. А вам як?
Мені здається, все було чудово, всі задоволені, артисти кайфанули, отримали свої нагороди, дали інтерв'ю таким прекрасним діткам і майбутньому, як ви. Мені здається, все було клас.
Зустрінемось на музичній платформі!